Доброго раночку. Це мої жоржини, але знімаємо ми сьогодні не жоржини, а знімаємо чорнобривці. Як ми заготовлюємо квіточки на шампанське з чорнобривців. Ми вже пробували е, шампанське з квітів бузини, нам сподобалось. Тепер знайшли рецепт, дуже багато в інтернеті, як зробити шампанське чи квас з чорнобривців. І так, п'ятдесят квіточок чорнобривців, додаємо туди пів кіло цукру, додаємо туди дві ложечки без верху лимонної кислоти. От, і п'ять літрів водички. Водичка в нас фільтрована з фільтра. Зараз поки дві з половиною, два з половиною літра. І ми його розмішуємо до повного, до повного розтворення, поки розтворився цукор у нас. От такий. Далі додамо ще три літра водички, поставимо в кімнату на добу півтори, розільємо пляшечки, не, не повні пляшечки. Потім ми спустимо в погріб, у нас вже досвід є, я вже сказала, зробити шампанське з бузини. І через місяць-півтора будемо смакувати і поділимося тим ефектом, тим, тим смаком, який ми отримали. Будьте здоровенькі, гарного дня! Для близьких і рідних ми вас запрошуємо на дегустацію. Будьте здорові!